Всечестные отцы, дорогие братья и сестры, всех вас поздравляем сегодняшним воскресным днем. И просим Божьего благословения, Божьей помощи всем нам. И самое главное, как по сегодняшнему Евангелию, чтобы Господь Бог відкрив нам очі духовні, що ми всі бачили духовно, любовно друг друга, і щоб ми молились друг за друга і понесли крест один одного. Бо Господь так возлюбив род человеческий и оставил небеса и пришел спасти нас грешных. И Господь призывает каждого из нас, несмотря какая у тебя нация, откуда ты, самое главное быть верным православной вере и не стать предателем, как сегодня многие встают. Братья и сестры, пусть вас бьют, пусть гоняют, пусть забирают церкви, пусть делают, что хотят они. Це ихние права. Мы должны терпеть и страдать за Господа Бога. Но самое главное, то, що в нашій житті має бути, це вірність Господу Богу, бо у нього нема нації. І Він сказав, що дом моєго Отця, церква Його, є дом молитви для всіх народів. У нас Буковина благословенна завжди була і Україна, і ми жили всі дружно, несмотря яка національність, як хто розмовляв, ми любили один одного. У нас Буковина була многоконфесійна, ми нічого не мали один проти одного, но ми маємо захищати свою церкву православну, і ніхто не може зупинити цю церкву, бо церкву сам Господь создав, и врата адова не одолеют ее. Ничего не бойтесь. Так сказал Господь, не бойтесь, бо я с вами во все дни вашего живота, во все дни вашей жизни до скончания века. Когда мы спим, Господь с нами. Когда мы ходим, Господь с нами. Коли працюємо, Господь з нами. Бо Він оберігає кожного із нас. Бо Він любить, бо ми Його діточки. Господь сотворив весь мир. Всіх людей Господь создав. І ми не маємо право враждувати сьогодні, розділяти, бо у нас буде лише одна держава, одно царство, а це Царство Божие. А ми всі брати і сестри во Христе, і Господь хоче, щоб ми любили один одного, щоб ми молились один за одного, щоб ми любили, да, ми маємо право на те, щоб любити свою державу, свою неньку Україну. Ми маємо право розмовляти на українську, бо це наш, наша держава мова, і ми любимо її.
Тільки нам не треба враждувати і не треба битися там з людьми, ругатися, чи бережіть мир Господній, бо у кого буде любов і мир, то у того є Господа Бога. А хто враждує, хто б'є, хто забирає чуже, там Бога немає. Там другий цар є, цар цього міра, цар неправди. А Господь все хоче нас бачити у Царстві Боже. Я вам дуже вдячний, дорогі мої діточки Божі, що ви любите цей монастир, і ви маєте любити. Того, що врата цього монастиря є врата любві. Ми вас дуже чекаємо. Ви для нас саме рідненькі стали. А в цей час, коли гоніння на нашу церкву, на наших православних християн, ми теж українці, ми маємо право жити, молитися і мають всі зберегти наші права чоловіка, як других українців, так і, і, і наші права. І ми будемо молитися Бога, щоб Господь всіх прощав, но і щоб Господь вразумляв тих людей, котрі почали в цей такий тяжкий час, коли наші діти воюють, захищає землю нашу і цю державу, хтось нас хоче поборотися, забрати у нас Бога, віру і зупинити нашу православну віру через Верховну Раду України. Брати і сестри, нехай Господь врозумляє, бо це буде біда з цими людьми. Це дуже тяжкий гріх, це гріх проти Духа Святого, і він буде передаватися аж до сьомого покоління. Ми помремо, будуть страждати наші діти, внуки, правнуки, і так і ми будемо відповідати перед Господом Богом. У кожного у Верховній Раді є своя робота. Має дбати про цих стариків, про дітей бідних, сиріт, больних, потому что все разрушается, а кладбище наших сыновей українських становится більше і більше. Прощайте, що ми не можемо вас захищати, Від смерті. А ми просимо Бога і молимо, щоб Господь навернув вас живими, бо вас чекає мама та й тато, чекають ваші діти, ваші жінки, чекають додому живими. Всім вам, брати і сестри, Божого благословення, Божої милості, і будьте тверді у вірі, і бережіть чистоту цієї віри, где наши предки уверовали, где наши святые на небесах молятся за нас, за всех. Они там разом, у них там тоже нации нет, и будет только один язык. Если Господь сподобит нас попасть в Царствие Божие, там будет один ангельский язык. Тогда мы будем понимать друг друга без переводчика. А там солнце будет Христос, который будет греть каждую душечку, так как сегодня я пришел. Я пришел на земле спасти род человеческий. Я не пришел погубить, наказать вас. Да, мы все грешники. Я самый великий грешник перед вами. Но знаю, що Божа любов прощає кожного із нас. Його любов і милость Господня обіцяє нам, що як ми вернемося до Нього, моя кров обмоє любой грех, прощає любой грех, будет умывать наши душечки, и они будут чистыми, белыми и готовы для брачного пира, для вечности у Бога. А там будет лишь радость. А сегодня нам придется через скорботы, через болячки мы там спастися. Так дано в последние времена, сказал Господь, что скорбями будете спасати ваші душечки. Передайте всім поклін від нас, і поклін всім батюшкам, архіреям, і вірній стаді Христовій Божій, церкві нашій православній, що остались вірними, бо ми нічого не маємо з ворогом, абсолютно. Мы засудили и засуждено будет всегда ті люди, що проливали кров на нашу землю, будуть відповідати дуже тяжко.
На все Твоя воля, Боже. Но нам трудно. Ми хочемо, щоб закінчилась ця проклята війна. І що ми сразу поблагодарили, подякували Господеві Богу, і щоб став мир, долгожданный мир на нашу українську землю. І пусть Бог благословить всі держави, всю землю і всіх людей, щоб всім було добре, бо все є, брати і сестри, тільки ненависть. Метал треба було плуги робити, трактора, щоб працювати, а не ракети, щоб убивати людей. Ми сочувствуємо тим всім людям нашим, що лишилися без домов, без криші над головою, що працювали всю жизнь, і сьогодні кожен день все дорожчає і тяжке, тяжке становиться. Но будьте сильні. Бог победит это зло. Чекаємо на вас, брати і сестри, на храму. Так, як кожен рік було, і в середу, і в четверг ми чекаємо на вас, щоб разом з вами радили, подякували Господові Богу за те, що Він нас любить. А вам ангела-хранителя на обратный путь. Вы заплатили последние копейки, может, щоб їхати сюди. Дякую вам. Дякуємо за вашу любов, за вашу вірність, за те, що ви у нас є. Оставайтесь, бо разом будемо на небі. Разом будемо. Тут треба їхати додому вам уже. А ми ще чекаємо на вас, бо дуже раділи вчора, коли нам, нам говорили, що приїхали большие групи з усієї України. Да, ти Україна у нас одна, і ми тебе не розділяємо. І наш народ один народ, і ми поважаємо його. І преклоняємо голову перед вами, того, що ви, щоб ви знали, самий кращий народ я зустрів тільки на Україну. Зато я лишаюсь з вами, буду молитися, будемо страдати, і ще трохи нас будуть судити, позакривати, бо, бо це є дорога спасіння. І Господь Бог теж був на суд у Пілата, його теж судили на смерть. І він не провинився. Він помер за мене. Він пролив кров за мене і за тебе, брат і сестра. І ми маємо сьогодні жити для Нього, і любити, і прощати. Спаси Господь Бог. Амінь.